Іван Винник. Я живу в місті Вишневому, це в Київській області. Мені 16 років. Так, я збираю кубик Рубіка.
А чому вирішили, обрали саме цей вид спорту?
Ну, мене дядя зацікавив. От, я захотів зменшити свій час і подивився в інтернеті деякі схеми і, ну, багато складав і дотренувався до ось такого результату.
Ну, в рівних, як я розумію, у вас немає, так, суперників?
Ну, в Україні є декілька людей, які збирають приблизно так. Ну, от, також їх більше в Росії, але, ну, зазвичай я виграю, але іноді бувають трохи казуси.
Казуси які?
Ну, коли мені там трошки не щастить, ну, там моїм суперникам щастить, то вони виграють.
Даний турнір для вас, наскільки він по силі, чи відповідає вам, чи, можливо, вам легко дається? Ось.
Ну, в деяких дисциплінах він дається легко, в деяких важче, але зазвичай легко.
А в яких вже, можливо, виграли, вже є результати, по якихось видах?
Так, я виграв 5 на 5 і однією рукою.
Дякую.
Нема за що.